Коли їсти солодощі, якщо ви не можете поки що відмовитися від них? Треба притримуватися найголовнішого правила – їсти солодощі тільки не на пустий, не на голодний шлунок. Тому що, якщо ви будете їсти на голодний, на пустий шлунок, це призведе до миттєвого стрибка глюкози. І внаслідок цього підвищиться рівень інсуліну, це призведе до виробки стресових гормонів, це повпливає на ваші жіночі гормони, ви втратите прогестерон. Тому, будь ласка, тримайте свій рівень глюкози стабільним. І якщо навіть ви хочете зараз з'їсти щось солоденьке після прийому їжі, бажано в першій половині дня, де у вас є тренування, і коли виникають такі випадки, що там зараз вечір, і ви нічого вже не хочете їсти, не можете заставити там себе з'їсти там миску салату, окей, ви можете просто випити клітковину, наприклад, псиліум, одну столову ложку на склянку води, і потім з'їсти щось солоденьке. Клітковина, вона створить буфер у шлунково-кишковому тракті і не дасть так миттєво всмоктатися глюкозі. І не буде такого стрибка глюкози. Добре? Якщо ви хочете отримувати більше корисних лайфхаків, я раджу вам підписатися на мій аккаунт і подивіться, в моїй стрічці є дуже багато відео про цукор, про те, які нутрицевтики допоможуть подолати тягу до солодкого і як взагалі підтримувати своє здоров'я.